Яка роль вчителя в духовній недільній школі Православної церкви або взагалі вчителя загалом? Це людина, яка є прикладом для дитини. Це людина, яка постійно навчається. Це людина, яка передає духовні переживання, духовну практику. Це людина, яка передає все найкраще, що вміє дітям. І сьогодні кожний вчитель старається розвиватися і розвивається постійним навчанням. Бо постійне навчання, а сьогодні дуже багато діти розвиваються через гаджети, через інтернет і багато розуміють. Но є основа, яка є у кожного вчителя – це любов. Вчитель вчить любові, вчить терпимості, вчить взаємоповазі, вчить милосердю, вчить тому всьому, що дуже важливе для нас з вами, для кожного. Це бути людиною з великої букви.